І десятка чаш. Так, і цей чоловік вам може написати або дати знати про те, що він був щасливий з вами в коханні. Так, що тут він боровся сам з собою. Аркан Маг. Він маніпулятор. Він людина, яка переслідує свою ціль, свою мету. І що? Він не був стабільний щодо вас. Дьявол, у вас з ним було взаємне кохання, але він себе вів по дьяволу. Тут був або третій фактор якийсь, про який ви знаєте, у кожного свій. І тому ви зараз до нього стаєте з мечем, включили своє серце і думаєте тільки головою. І причому це вже дуже довгий час ви в такій позиції. Так і що станеться неочікувано? Королева Пентаклів. Неочікувано він вам запропонує стати його